Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі. Ну що, вчергове нагадую, що ми з вами можемо працювати лише завдяки тому, що мої побратими і посестри продовжують тримати рубежі держави від орків. І, скажімо так, нам потрібно бути або в З С У, або для З С У. А тепер про теми, які я виділив би на сьогодні. Скажімо так, не буду вас перевантажувати великою кількістю новин, тому що вони вже несуться стрімголов і причому зашкалюють. Але, але є те, що я виділив на сьогодні і хотів би з вами, звичайно, поділитися. Ну, напевне, поговоримо про наших кончених циніків, по-другому я їх назвати не можу, тому що дипломатією їх вже ніхто не називає. Я вже навіть не можу сказати, що вони в нас в кедах і в пожмаканих костюмах. Іноді вони виглядають досить елегантно. Про це ми також поговоримо. А також поговоримо про російських помічників міністра оборони Умєрова. Ну і, звичайно, звичайно, про найвеличнішого лідера сучасності, до речі, про президента, а не про Єрмака. Також сьогодні поговоримо. Тому, поїхали. Для тих, хто лише долучився до каналу, можете якраз саме час підписатися і поставити якийсь коментар чи вподобайку, якщо на те маєте згоду. Значить, я хотів би сьогодні поговорити про що. Перше. Результати першого туру президентських виборів у Румунії анулювали. Про це є рішення суду, і його було ухвалено після того, як президент Румунії Клаус Йоганніс розсекретив дані розвідки з використанням тисяч акаунтів TikTok, Telegram та просування Келіна Джорджеску. Він був аутсайдером перегонів і якось так за два-три тижні фактично з п'ятого місця став на першому. Було знайдено конкретний російський слід через соцмережі. Ну, знаєте, щось так сижу і згадую, а що ж в нас в Україні працювало? Що в нас в Україні працювало в дев'ятнадцятому році? Ми, можливо, можемо пригадати якісь виборчі штаби команди Зеленського, там тисячні толпи агітаторів. Я щось не пригадую. У дев'ятнадцятому році перемогли через соцмережі. Команда Зеленського мала, ну, максимум на область там сто-двісті чоловік, і то це були не люди, які ходили по вулиці, розповідали, який Зеленський бубочка, а це все була робота в соцмережах. Сьогодні ми бачимо загрозу національній безпеці у вигляді телеграм-каналів, анонімних телеграм-каналів, але чомусь команда Зеленського їх не закриває. Вгадайте, чому? Я вже не буду казати про рейтинг TikTok Буданова, який вже в нас став досить високим, не тому, що людина користується колосальним авторитетом чи у військах, чи ще будь-де, а саме тому, що TikTok мережі просувають цю кандидатуру. Ну, а за такі канали, телеграми, помийки, як Джокери, там, інсайдери, Ісландії, Шмісландії і так далі, за якими стоять десь там люди Шарія або люди Януковича, ноунейми, приховані власники цих телеграм-каналів, то, чесно кажучи, я не здивуюся, якщо ця історія в нас не буде закриватися і буде продовжувати процвітати, тому що команда Зеленського тим більше вже побігла на вибори, а нам потрібно бути пильними. Про це я хотів поговорити. Ну, ще одна тема, яку я обіцяв вам, це, звичайно, Умєров. Отже, подивіться, будь ласка, це міністр оборони Умєров, а це його два порадника-підрадника. Один і другий. Що ж це за люди? А я вам зараз розкажу, що це за люди і який вплив вони мають на обороноздатність держави України. Отже, зв'язки міністра оборони Умєрова та його друзів-радників з Туреччини є приводом для занепокоєння. Ну, роздавати завдання від імені міністра оборони мають право два давні друга та бізнес-партнера Умєрова. Снавер Сейт Халієв, з дві тисячі двадцять першого року екс-заступник Олексія Резнікова як міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і Ленур Мамбетов. Обидва оформлені у міністерстві як позаштатні радники державного секретаря на громадських засадах. Пишуть е, виконавча директорка Це Пе Ка Дар'я Каленюк. Е, значить, що це за люди? Хто вони такі і взагалі? Умєров, е, Мамбетов і Сейт Халієв починали свою кар'єру одночасно в двохтисячних роках в компанії Астеліт, яка потім стала називатися LifeCell. Ну, скажімо так, назви компаній нам ні про що не говорять. Але якщо вірити неофіційним базам, якими широко користуються журналісти-розслідувачі, для отримання інформації про громадян Російської Федерації, у обох є російські паспорти. Найшвидше це пов'язано, звичайно, з окупацією Криму, де в деякий час проживали родини вищеназваних осіб. Але це пов'язано також і з веденням бізнесу на пов-, на півострові вже після його окупації. І про це зауважують експерти. Значить, отримані витяг бізнес-реєстрів США, Туреччини, України, Росії та інших країн підтверджують, що усі троє протягом майже двадцяти років є надійними бізнес-партнерами у структурах, що пов'язані з інвестиціями та впливом Туреччини в Україні. Це привід для занепокоєння нашого ключового союзника США, які особливо тривожаться щодо захисту своїх оборонних технологій. Попри те, що Туреччина є член НАТО, відносини між Вашингтоном і Анкарою, особливо в галузі оборонного співробітництва, є достатньо напруженими. Я не буду зараз розповідати про те, що Туреччина закуповує російське озброєння, системи протиповітряної оборони на кшталт Ес чотириста, якщо не помиляюсь, до речі, це було скандалом зі Сполученими Штатами в цьому контексті. Але я хочу всім нагадати, кудою росіяни сьогодні прокачують газ і кудою везуть свою російську нафту.
Тому, коли ми говоримо про Туреччину як нашого надійного партнера, звичайно, це все дуже добре, але давайте не забувати, світ не україноцентричний і глобуса України в світі не існує. Так, про що ще хотів я з вами поговорити? Дивіться, є декілька ще цікавих тем, які я обіцяв, починаючи цей етер, і зараз я вам їх озвучу. Подивіться, будь ласка, на це обличчя. Це Володимир Омелян, воїн Зе Се У, який зараз поранений. Це колишній міністр транспорту минулої влади. Влади, коли президентом був Порошенко, а в парламенті сиділи такі, як Ігор Лапін. А ви знаєте, що Кулеба теж доєднався до сил, тільки не оборони України. До речі, йому навіть п'ятдесяти немає, я не можу зрозуміти. Ну, по-перше, хто бившого міністра випустив за кордон, на якій підставі, через яку систему шлях, чи, можливо, він через Тису перепливав, але він сьогодні працевлаштувався в С Ш А. Отже, після звільнення пан Кулеба не поповнив ряди сил оборони, і не кажіть мені, що в нас міністри не мають воювати. Ще раз наголошую, Кулеба дуже гарний міністр закордонних справ. Він міг би дуже допомагати силам оборони в контексті е, налагодження взаємозв'язків, можливо, там при закупівлі оборонних е, різних засобів для Міністерства оборони і так далі. Але ще раз наголошую, він виїхав в Сполучені Штати, і мені цікаво, він інвалід, чи він багатодітний з малолітніми дітьми, чи, можливо, він опікується старенькими людьми, батьками похилого віку, я не знаю. Але я точно знаю, що повістку в Т Ц К він не отримував, В Л К не проходив, і мені це стало чомусь дуже цікаво. Ну, в нас таких, звичайно, працевлаштованих, заброньованих і щасливих в Україні все більше і більше, але ми бачимо те, що ми бачимо, і я звернув на це увагу. Також я хочу спитатися, а от міністр культури в нас був Ткаченко, йому п'ятдесят вісім років, тільки не кажіть мені, що такі нам не потрібні. У мене в батальйоні спецпризначення командиром однієї із рот був вчитель в віці п'ятдесят дев'ять років. А ще в мене були мужики з Айдару, яким було шістдесят плюс, які теж добросовісно виконували свій солдатський обов'язок. Тому цінність працевлаштування Кулеби викладачом в одному з вузів Америки, звичайно, напевно, велика, але нам же ж важливо принцип. Так, ну що ще? Про наших циніків кончених, чи як їх про них поговорити? Давайте поговоримо ще на одну дуже цікаву тему, а саме тема президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, президент Володимир Зеленський. Ну, звичайно, там десь в тіні ми бачимо фотографію Єрмака, но сьогодні я хотів говорити про це саме в іншому ключі. Отже, Зарівна в Радбезі ООН продемонструвала, як Росія фальшиф-, фальшує документи викрадених в Україні дітей. Хто така Зарівна? Ну, це радниця-порадниця Єрмака, яка виступає в Радбезі ООН, не знаю з яких підстав, але десь там в другому ряду сидить наш дипломат Кислиця, який постійним є, скажімо так, при ООН. І в цьому контексті я би, можливо, би не звертав би увагу, але вискочила мені в стрічці, скажімо так, новина від Марини Данилюк-Єрмолаєвої. І, будь ласка, вашій увазі невеличкий відеосюжет.
Человечества.
Ой, вот тут мне будет очень сложно выбрать между избранием Дональда Трампа президентом Соединенных Штатов.
Отже, самий великий прокол чоловічества вона ніяк не може вибрати між вибора, об, обиранням президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом і ще якимись там бла-бла-бла історіями. Тобто це та сама людина. Повірте мені, росіяни швиденько перекладуть цей відеосюжет на англійську мову і якимось чином він потрапить на очі Трампу. Трамп прочитає, що людина, яка виступає від України в ООН, в Радбезі, розповідає, що саме він є одним із самих великих проколів людства. Не вибори Зеленського, ні, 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 Трамп. А знаючи його мстливість, повірте мені, це гекнеться, аукнеться, і як би ви це не називали, саме нам, українцям, я думаю, що найближчим часом, я думаю, ця історія може винирнути десь так в американських медіа, якими обов'язково скористаються саме росіяни. І ці циніки кончені розповідають нам про вершину дипломатії. Але новина ще є одна. Ви пам'ятаєте, після того, як наша бідоська з'їздила в Париж, там згорів Нотр-Дам. Такий відомий Нотр-Дам де Парі, відомий собор. От, і він згорів, там була пожежа, і його зараз відреставрували. Так от я вам хочу сказати, що саме Дональд Трамп буде на відкритті цієї споруди, і він буде в Парижі. До речі, Зеленський в цей час теж буде в Парижі. Так от, я думаю, що саме час побачити роботу наших можливих, ймовірних, високооплачуваних лобістів в Сполучених Штатах Америки. Ми пригадуємо розслідування журналістів, де команда Зеленського платила колосальні е, гроші за те, щоб пролобіювати, наприклад, статтю чи виступ Єрмака на медіа в Америці. Ну от ми побачимо, як працюють лобісти команди Зеленського і які зустрічі потягне одномоментна поїздка Зеленського і Трампа до Парижу на Нотр-Дам-де-Парі. Я, чесно кажучи, буду здивований, якщо вони там не зустрінуться, але я ще більше буду здивований, якщо вони там і навіть не поздоровкаються, і не поговорять.
Ну, скажімо так, не хотілося б мені бути таким здивованим, бо це не є злорадство з моєї сторони. Це є, скажімо так, реалії, які можна очікувати від цих дипломатів в кедах, цинічних, хамовитих, тих, яких ми бачимо. Що ще хотів вам сьогодні сказати, буквально декілька слів. А саме про те, що е, рух опору капітуляції, хтось може пригадає, до початку повномасштабного вторгнення е, мав честь працювати в цій структурі, скажімо так, разом з іншими побратимами. І в нас була така програма, називалася «Закрий пельку Кремлю». Е, так, це ми виступали за те, щоб російські пропагандистські канали, а також їхні спікери, експерти, журнашлюхи, щоб вони не були в наших телеефірах. І що відбувається? Я вам хочу сказати, що пан Биков тепер буде займатися стратегічними комунікаціями під егідою Кабміну. Ви знаєте, чесно кажучи, Путін остаточно, якщо я не, не одна із причин, яка була е, також нападом війни е, проти, ну, проти України, якраз закриття проросійських телеканалів і проросійських медіапомийок в Україні. Це теж була та причина, по якій росіяни нас ненавиділи. І людина, той же самий Биков, якраз працював в їхньому пулі. Ви знаєте, я хочу нагадати просто тим довбням, що прокремлівські наративи розповсюджуються через рот тих чи інших спікерів. Так от, Биков у нас якраз є спікером на сьогоднішній день. Ми бачимо, що він буде працювати в команді Зеленського. І для мене це ще одна історія про те, що зелена команда робить ставку на ригів. Що зелена команда – це є реваншисти, які прийшли знищити Україну зсередини. Ну, по-другому я до цього відноситись не можу. Ну, а про те, що політичне життя країни на очах жвавішає, на завершення хочу сказати, що стало дуже замітним. Ви бачили, активізувалася останнім часом Юлія Тимошенко. Так от, вона зробила нещодавно заяву і висловила занепокоєння запланованим в кількох законопроектах надмірним і цілковито неконтрольованим впливом іноземних членів різноманітних структур, які контролюють, узгоджують, координують діяльність державних органів. Ну, ми знаємо, як іноземні експерти беруть участь в виборах там суддів і так далі на різні посади. І це дуже занепокоїло Юлію Тимошенко, тому що вона побачила ознаки внешнього управління. Пам'ятаєте? Медведчуківці всі нам кричали про внешнє управління, і я вам хочу сказати, що заява Тимошенко, що існує небезпека втрати державного суверенітету через засилля іноземних дорадчих рад, які позбавляють українців можливості самостійно формувати державні органи управління, ну і далі бла-бла-бла-бла. Коротше, Юля активізувалася, вона теж побігла на вибори. Ну, такі в мене на даний момент невеличкі новини, я з вами хотів ними поділитися. Але, попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо. І слава Україні!